Опля. Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Ну що ж, крига чудова. Я приїхав до свого товариша попробувати спіймати тут рибу. Особливо хочу піймати коропа, якщо вдасться, бо ми запускали сюди. І можливо, щось би та вдалося. Нароблю зараз ополонок, ну і буду ловити. А під вечір, так як я з ночівлею сюди приїхав, то під вечір я попробую ще піти на потічок. Може, там піймаю рибку. Ну, з потічка, навіть як я щось упіймаю, я не буду брати. Відпущу рибу. А тут, якщо би я піймав коропа, то ми б його на вечерю приготували. Так колись, в принципі, було задумано. Хвилин 15-20 я половив і ніякого клювання не відбулося. А потім мене Олег покликав поснідати трошечки. Півгодинки побув, а вже тут добряче замерзло. Купив в магазині кивок і зробив для себе його. Переробив, кілечка поставив, лаку червоненького. <clears throat> Так, щоб він мені підходив так, як мені це треба. Де той короп є? То, що його тут чимало, це факт, але може, він там в сплячці спить і не хоче клювати. Тут і карась є, але клює дуже рідко.
Наче якийсь дотик був цікавий. Легенько так кивочок відреагував. Незрозуміло, що це таке. Чи то якась випадковість, чи там все-таки рибка пропливала і зачепила жилку. Бо поки що, після того, як поснідав, то вже хвилин 20 намагаюсь щось піймати, тишина. Не так все просто впіймати рибу навіть там, де вона є. Або короп в спячці собі десь згрупувався і дрімає. Ще тут ополоночка є. Так, все, на потічок іду. Ось я дочалапав до маленької річечки, до потічка. Я іноді люблю його відвідувати. Так, тепер ополоночки. Є. Перше є. Цікаво. О, прекрасна крига. Сантиметрів 10. Чудово. Дивлюсь, друзі, в підводну камеру. Ополонок 7. Пробив і взагалі ніде риби не бачу. Просто дивно. Так як того року. Тут з кожним роком все гірше і гірше робиться. Того року я вже ні одної рибки взимку не впіймав. І навіть ніде в підводну камеру не бачив.
Йду я, друзі, далі, туди на ставочок. Не хочу повторити досвід минулого року, коли я і вечором, і зранку ходив по потічку, і жодного клювання не було. І в камеру підводну я не бачив ні одної рибки. Мабуть, все ж таки, причиною цьому є видри, яких чимало є в даній місцевості. Можливо, вони значну кількість риби налякали, десь відлякали. Ну і, звичайно, поїли. Тому я не хочу дурно просто сидіти, час тратити. Іду на пасіку, там точно знаю, що є риба. Вже клюне, не клюне, невідомо, а от що я знаю, що там є риба, то це однозначно. Подивився я підводну камеру і побачив пару коропів плавають. Може, клюне? Ух ти, є якась рибка. Ха-ха. Окунець. А це... Ну, це вже цікаво, то я вже, значить, з рибою. Так, це дуже цікаво. Я відпущу тебе зараз, юначе. Опля. І теж, видиш, він був над дном. Або диви, дивись, дивись.
Угу.
З лускою, диви.
Махіна.
Здоровий, да. Попробуй його звідси витягни. <laughs> Серед цих патиків. Диви, ще один. Чи це той Ні, лисий, бач?
Угу. Угу.
Знаєш? Вони тут крутяться. Він навіть камери не боїться, йому пофіг. А ну, опа.
Він замерз.
<laughs> Ох, яка краса! Але я періодично бігаю грітися до буржуйки, тому мені не дуже холод страшний. Головне, щоб риба брала, а вона щось дуже пасивна. Коропа я знайшов, але в таких корчах, що там, ну, закидати <laughs> практично нереально. Хіба брати грубу жилку якусь, бо так відірве мормишку, заплутає там. Тобто короп крутиться у цих корчах.
Він тут крутиться. І сьогодні камеру я його бачив тільки тут. От і будь мудрий. А там, щоб закидувати, то нереально. Тому що не витягнеш його звідти і порвеш. От хіба зараз просверлю от попри ці корчі і буду пробувати. Може, він все-таки вийде звідти десь. Ну що, друзі, плавають. Ух ти! Є! Є! Є, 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 є. Ух ти ж! А! Є! Є короп! Капець! Клюнув, і як я там не запутав, я його витягнув. Це капець. Ну це десь кілограмовий. Супер! Супер, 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 супер. Ну що, чудово. Значить, можна надіятися і на ще одного. А ну. Ха-ха-ха. Уха. Чудово. Чудово. Тихо. Фотка. Ну що ж, чудово, чудово. Тут я взяв вудку. Така стара, бачите, саморобна майже. Тут ручки, там Саша все попридумав. Жилка просто трошки грубша, і я опустив туди серед тих корчів. І він, я скоро його вверх взяв, він не встиг там запутатись. І от це чудово, це чудово. Значить, ми будемо смажену рибку сьогодні їсти. Просто, от просто з дна взяв.
На нерухому мормишку мотиля. Просто на дні лежало. І товстолобика я бачив тут, в цьому місці пропливав. Також навіть карася бачив одного. От здавалось би, що от ставок такий невеликий і є тут достатньо риби. Однак не так просто ключик підібрати до неї. Ну, можливо, якби клюнув такий 1,5-2 кілограма, то міг би й запутати. Там вже рибка потужніша. А це десь так, ну так, він десь має кілограм. Я з уловом. <clears throat> Та, а небо затягнулося вже. Значить, скоро буде вже сніг, скоріш за все. І буде знов дороги замітати. Зима конкретна. Гарна зима. Ах ти ж! Ай-яй-яй-яй-яй. Щось там наче було. Але вниз. Він ішов униз, то може, що риба пропливала. Таке могло бути. І зачіпала жилку. Ну що, друзі, прийшов час завершувати риболовлю і їхати додому. Я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною, що передивляєтесь мої відео. Дякую вам за хороші добрі коментарі і вподобайки. Також за підписки. На цьому все. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.